Добрий ранок, дорогі мої друзі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні будуть новиночки з барахолки, огляд покупок. Я вже зранку там побувала і досить вдало. Є цікаві знахідки, хотіла вам показати. Ось, наприклад, купила таку красиву вишиту скатертинку або серветку на чайний столик. Розмір тут 80 на 50. Ручна робота, вишивка дуже акуратна, на канві. Зараз хочу вам показати виворіт, як майстриня все гарненько зробила. Дуже все красиво. І купила собі ще ось такий букетик кермеку. Їх можна висушити, вони як сухоцвіти. І колір свій вони не втрачають аж до наступного року. Я в сезон так кожного року собі купляю, і стоїть такий букетик, мене радує. На цей раз також мені вдалося купити ось такий набір, комплект, глечик і два стаканчики. Я колись упустила глечик, дуже він мені сподобався, думаю, пройдусь, а потім вже повернулася, його вже не було. На цей раз вже не стала думати, брала відразу, тим більше тут і два стаканчики йшли в комплекті. Ручна гравіровка, дуже гарний. У мене ось скоро буде свято, тож на святковому столі буде мені дуже доречно. Правда, на одному стаканчику трошки є скольчик. Сказали, можна зашліфувати його. Ну, я взяла, бо, як то кажуть, ще раз таке не трапиться. Не стала розпаровувати, щось стаканчиком ще придумаю. І хотіла вам показати, які я ще купила чашечки. Я їх виставлю в телеграм-каналі. Кому сподобається, то звертайтеся, також залишу посилання. Купила дві ось такі дитячі чашечки з таким малюночком. Це навіть не чашечки, а стаканчики. Я так думаю, що це для дитячих садочків їх виготовляли. Чудовий дитячий малюночок. Це полтавський завод наш. Ось таке клеймо. І тут, правда, немає вже позолоти, люстром йде обідочок, але все одно в новому стані і по 50 гривень. Тож для діток, для молочка, кому сподобається, звертайтеся. Ще купила теж цікаві такі ось такі стаканчики. Бачите, мені сьогодні щастило на стакани. Теж і форма гарна, і тоненька порцеляна. Тут старе клеймо полонне, і ручна домальовка. Така чашечка, але без ручки. І їх три штучки. Тож, теж, кому сподобалось, будь ласка, звертайтеся.
Гарненькі, ніжні такі. Отаку ще купила невеличку чашку в горошках. Вона теж така дитяча, клеймо Довбиш, але обідочок трошки потертий. То буде мені в колекцію. Я такі чашечки збираю з аерографією, то мені подобається. І ось таку кришку ще купила. Кришечки я теж беру, бо, бачите, і собі дещо підібрала, і там мене купляли, бо теж потрібно було, то кришка завжди знадобиться. Це дефіцит, і коли трапляються, то треба брати. І ще купила ось таку цікаву річ. Не знаю для чого, так сподобався він мені на кухню. Просто перчик. Він із пластмаси зроблений. Ось такий. Тож, як декор буде мені теж на кухні. Такі в мене знахідки сьогодні. День розпочався досить вдало. Нехай все буде добре у всіх. Звертайтеся, посилання залишу, номер телефона залишу. Тож, до зв'язку. Всім всього найкращого. До побачення!